Нетаньягу відмовився їхати до Сполучених Штатів на інавгурацію Дональда Трампа. Про це повідомляє видання The Times of Israel. Я нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Беньяміна Нетаньягу за військові злочини і злочини проти людяності під час конфлікту з Палестиною. Також не буде присутнім на інавгурації Трампа і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Натомість опозиційна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі підтвердила, що вона планує поїхати до Вашингтона. А президент України Володимир Зеленський заявив, що поїде на інавгурацію, якщо Дональд Трамп запросить його напряму. На станом на зараз такого запрошення немає. Але я ще вдогонку до інформації про президентів додам, що насправді Зурабе, президентку Грузії, так, запрошував не Дональд Трамп, а один з конгресменів республіканців. Тому стосовно запрошення від Дональда Трампа до Володимира Зеленського, це, знаєте, трошечки таке некоректне якби очікування, тому що насправді не всіх, кого запросили, особисто запрошував Дональд Трамп. І сьомого січня обраний президент США Дональд Трамп провів в Флориді прес-конференцію і зробив кілька заяв, які схвилювали світ. Зокрема, Трамп відмовився виключити можливість застосування військової сили для встановлення контролю Сполучених Штатів Америки над Гренландією і поставив під сумнів право Данії на контроль над Гренландією. Новообраний президент додав, що люди Гренландії, ймовірно, проголосували б за незалежність чи приєднання до Сполучених Штатів Америки.